Пілотування будь-якого повітряного судна – це досить складна річ. До цього моменту додаємо ще е, операції під час виконання польоту з величезною кількістю е, систем та обладнання, яке знаходиться на даному повітряному судні. І, звісно, крайній етап – це додаємо ворога, який знаходиться поруч, і потрібно е, не тільки керувати повітряним судном та працювати з арматурою кабіни, а й ще й постійно вести контроль за повітряною обстановкою, яка знаходиться е, в повітрі та безпосередньо на землі на полі бою. Тому е, пілотувати літак МіГ двадцять дев'ять на даний момент досить такий обширний та складний комплекс заходів. Але наші пілоти готові до будь-яких змін ситуації як в небі, так і на землі, та й досить професійно пілотують дане повітряне судно. Основна задача МіГ двадцять дев'ять – це знищення ворожих повітряних цілей. Якщо ми розглядаємо безпосередню лінію бойового зіткнення, то це робота по безпілотним літальним апаратам ворожих безпосередньо над полем бою, літаки та гелікоптери ворожі, які здійснюють атаку на наземний контингент сил наших Збройних сил України. І, звісно, основне – це знищення повітряних ударних та винищувальних груп ворожих. На жаль, на даний момент, щоб виконувати дані задачі, необхідно знаходитись в зоні ураження ворога як наземної компоненти протиповітряної оборони ворожої, так і повітряної компоненти. На даний момент ми прийшли до е, такого твердження думки, і навіть це підтверджено вже досвідом, що, на жаль, е, неважлива кількість МіГ двадцять дев'ять, е, важлива якість даного повітряного судна. На жаль, показники спроможності, а саме е, показники е, авіаційних засобів ураження наявні, не дають нам ті можливості стосовно знищення ворожих повітряних сил, які нам необхідні. Завжди, звісно, є невелике хвилювання перед кожним вильотом, це є нормою. Але безпосередньо при зустрічі з ворожим винищувачем в повітрі зайвих думків немає, цілком та повністю поринені у виконання завдання, головне успішного виконання завдання, тому лише, на жаль, красивої історії не розповім, тільки працюємо задля уникнення удару від ворожого винищувача та удару їх наземних комплексів протиповітряної оборони.
Це був кінець вересня, південь України, і якраз перші застосування ворогом сучасної, досить небезпечної для нас ракети ер тридцять сім ем. Фактична дальність її польоту понад, ну, в районі, точніше, двохсот кілометрів. Це дійсно небезпечно, тому що адже в нас від неї, в принципі, ніякого захисту немає. І саме в той день ворог застосував по мені з винищувача Су тридцять п'ять даний тип авіаційного озброєння. Виконавши певні протиракетні маневри, вдалося вийти з-під удару даної ракети і успішно виконати завдання і повернутися на аеродром вильоту. дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Знаходжусь на півдні України, виконуємо задачі в системі протиповітряної оборони України та задачі стосовно ведення бойових дій. Зранку вдалося успішно виконати завдання на півдні, вночі вже саме в напрямку Вінницького регіону. Стосовно знищення даних повітряних цілей, на той момент, коли розроблявся літак Міг двадцять дев'ять, даного типу взагалі повітряної цілі не було, і тому він не розрахований саме для знищення малошвидкісних, малорозмірних повітряних цілей. Задля успішного знищення даної повітряної цілі величезна кількість факторів має зіграти на бік пілота, починаючи від метеоролог-, метеоумов, закінчуючи рівнем та досвідом командира екіпажу. І якраз величезна купа факторів зіграла у мій бік, що надало змогу виконати, досягти точніше такого результату. Під час знищення крайньої повітряної цілі вночі відбулося ураження мого повітряного судна від уламків збитого ворожого повітряного судна, що призвело вже до руйнування конструкцій та подальшої пожежі літака мого. Після цього вже, звісно, часу завжди обмаль, потрібно працювати в кабіні лише. І будь-яке рішення у льотчика має бути прийнято правильно. Тому я прийняв рішення першочергово відвести літак від населеного пункту, адже спостерігав під собою великий населений пункт, розуміючи, що є баланс озброєння ще певний, і, звісно, це будуть фатальні наслідки, якщо повітряне судно впаде в районі населеного пункту. Відводивши повітряне судно, вже пожежа почала розгоратися всередині кабіни літака. Після того, як впевнився, що літак знаходиться за межами населеного пункту, виконав попередні підготовчі дії до катапультування та подальше вже катапультування. Після приземлення надав першу медичну допомогу та вже видвинувся до найближчого населеного пункту вже для подальшої евакуації.
Бажання саме, звісно, еф тридцять п'ять. Побачити, як виглядають та відчути, як виглядають сучасні технології, та перевірити, які вони, завдяки яким ми можемо досягти, і подивитись, який результат вони дадуть безпосередньо вже на полі бою. Я впевнений, це буде неймовірно. Дані повітряні судна на етапі розробки та першопочаткових етапах вже їх льотної експлуатації досить схожі по своїм льотним характеристикам. Але на даний момент нас льотні характеристики не цікавлять. І на даний момент під час ведення бойових дій маневреність літака просто-напросто відійшла на другий план. Першим, найголовнішим показником являється це бойові спроможності. МіГ двадцять дев'ять, еф шістнадцять. Конструктивно, якщо банально розглядати, вони досить схожі, але в МіГ двадцять дев'ять два двигуни, еф шістнадцять один двигун. І далі по своїм льотним характеристикам також досить схожі. Але йде час, МіГ двадцять дев'ять, на жаль, залишається немодернізованим, і по факту, по своїм бойовим спроможностям, це повітряне судно залишилось, ну, можна сказати, законсервованим на етапі вісімдесят четвертого року, тобто року його випуску. Літак еф шістнадцять – це літак модульного типу. Це навіть не літак, а авіаційна платформа. Він постійно модернізується, і завдяки цьому він актуальний ще буде не один рік попереду. Адже він, цей багатоцільовий винищувач, дозволяє виконувати величезну кількість задач. На даний момент, якщо розглядати фактично модифікацію еф шістнадцять, наприклад, блок сімдесят сімдесят два та наш МіГ двадцять дев'ять дев'ять тринадцять, це машини, які навіть в порівняння не стають. Адже банально просто порівнюю. МіГ двадцять дев'ять, якщо ми виконуємо задачі стосовно знищення повітряних цілей, то ми можемо підвищ-, підвісувати, підвищу МіГ двадцять дев'ять, якщо ми виконуємо задачі стосовно знищення ворожих повітряних цілей, то ми можемо комплектувати варіант підвісу озброєння лише по повітряним цілям. Якщо виконуємо задачі стосовно знищення наземних ворожих цілей, то ми можемо лише залучати озброєння для роботи по наземним цілям. Літак еф шістнадцять, багатоцільовий винищувач, має можливість е, підвішувати одночасно ракети середньої дальності для роботи повітряним ці-, по повітряним цілям, ракету е, малої дальності для роботи по повітряним цілям. До цього ж він може підвішувати од-, водночас Ракети, наприклад, ХАРМ повітря Р Л С. Водночас підвищувати керовані авіаційні бомби. І тобто дане повітряне судно дозволяє зменшити кількість літаків, необхідних в ударній групі, по-перше, і по-друге, він миттєво буде реагувати і спроможний буде виконати будь-які задачі, не дивлячись на зміну обстановки в повітрі та на землі.